Акваріумні риби в природних умовах зустрічаються в тропічних і субтропічних, прісних та солоних водоймах. Тому при штучному утриманні деяким рибам необхідна висока температура води, а саме двадцять три — двадцять чотири градуси. Для кожної риби в середньому потрібно два літри води на п'ять сантиметрів довжини тіла. Рибам достатньо давати корм два рази на день, уникаючи перегодовування. Залишки корму швидко розкладаються і псують воду. У кормі повинні бути в достатній кількості всі речовини, які необхідні для підтримки життєдіяльності тварин – білки, жири, вуглеводи, вітаміни, мінеральні солі. Світло відіграє важливу роль у забезпеченні життєдіяльності акваріумних рослин, оскільки є джерелом енергії для фотосинтезу. В акваріумі рослини поглинають розчинний у воді вуглекислий газ і виділяють у воду кисень, без якого не можуть існувати ні риби, ні інші водні організми. Гарним ґрунтом є суміш легкого керамзиту з гранітною крихтою. На дні акваріума бажано покласти невеликі шматочки деревного вугілля та глини. Такі добавки сприяють кращому розвитку рослин. Акваріум з чистою водою, різноманітними рослинами та яскравими рибками є справжньою окрасою помешкання. Спостереження за життям акваріумних тварин і рослин саме по собі дуже цікаве і збагачує нас знаннями законів природи.